Слава Україні! Розпочалась 1189-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 170 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили 5 атак російських окупантів у районах Вовчанська та Дворічної. На Куп'янському напрямку учора відбулось 5 атак російських загарбників поблизу Загризового та бік Петропавлівки і Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 16 разів поблизу населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, Рідкодуб, Ямполівка, Торське та в бік Григорівки. На Сіверському напрямку українські воїни зупинили 3 атаки противника у районах Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку російські окупанти 5 разів атакували у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки та в напрямку Ступочок, Білої Гори і Предтечиного. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 12 атак у районах Озерянівки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 65 російських атак поблизу населених пунктів Зоря, Олександропіль, Малинівка, Єлизаветівка, Миролюбівка, Лисівка, Удачне, Новомиколаївка, Котлярівка, Троїцьке та Андріївка. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 24 атаки неподалік населених пунктів Костянтинопіль, Богатир, Одрадне, Зелене Поле, Новосілка, Новопіль та Вільне Поле. На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували у районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували один раз, але безуспішно. Сили оборони України продовжують стримувати противника на Курському напрямку. Українські воїни зупинили 23 атаки російських загарбників на Курщині. Минулої доби ворог завдав 16 авіаційних ударів, скинувши при цьому 29 керованих авіаційних бомб. Здійснив 228 обстрілів, 8 із них із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Учора російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару, застосувавши 9 ракет, та 87 авіаційних ударів, скинувши 151 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, здійснили 4586 обстрілів, зокрема 115 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 3068 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали враження по 6 районах зосередження особового складу противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 990 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, бойову броньовану машину, 17 артилерійських систем, 222 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 9 крилатих ракет та 64 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!